Я ще досі не вірив, що в мене вдалося їх вивезти. Я ще якось сидів так, бувало, навіть вранці каву п'єш і немає. А тоді стоп, сплять, ще сплять. <laughs> Це я рання пташка встав там.
Близько 4 років не бачився із сім'єю ветеран російсько-української війни Андрій із Токмака Запорізької області. Розповідає, його дружина та четверо дітей опинилися в російській окупації, де хотіли їх забрати в інтернат.
Рік вони просиділи вдома, не ходили до школи, а потім вже почали приходити і казати, або заберемо, або хай йдуть до школи.
Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, воїн обороняв рідну землю на Сумщині.
Русня майже не була готова, що буде супротив. Вони думали, що вони прийдуть парадним шагом, пройдуть і все буде добре. Але тут, вибачте, їх зустріли з усіма.
Андрій також ветеран антитерористичної операції, і про це знали в Токмаку, де була сім'я.
Мир не без добрих людей, як то кажуть. Є люди, які сказали одразу, що там бувший військовий.
Додому прийшли росіяни з обшуками.
Ходили, дуже страшно їй було. Я їй сказав одразу, що ми, кажи, що я уїхав на заробітки, не знаєш нічого, вже не живеш зі мною там рік чи більше. Вона попалила всі награди, всі там те, що там було колись у мене, форми, документи, все, що пов'язано з армією, вона все це спалила.
В цей час Андрій отримав поранення під Бахмутом.
Прилетів снаряд, в 3 метрах розірвався і, соответственно, посікло. Я спочатку думав, що я втратив ногу, тому що боль була адська.
Андрій має групу інвалідності та звільнився зі служби після поранення. На Хмельниччині він купив будинок в селі, куди планував перевезти сім'ю. Проте вдалося це лише цьогоріч.
Зараз трошки відходять, вже потихеньку відходять. Не всі, кожен по-різному, але відходять від того, що там було. Хлопці відмовлялися їх на тематику війни, заставляли там рисувати. Але вони відмовлялися, не ходили, там то захворів, то ще щось.
Ветеран облаштовує потроху побут для сім'ї, робить тут сам ремонт.
3 вікна виміняв, проводку замінив повністю всю. Машинку купував, таку величеньку по вазі, щоб багатенько речей зразу <laughs> закинути. І холодильника купували.
Андрій обробляє землю. Каже, частину віддали сусіди під сінокіс. Також посадив молодий сад.
Воно все плодить, все радує, все дуже багато, і яблук багато, і груш багато. Я ще посадив молодий сад, пообирав горіхи, були здоровенні горіхи, вони мені затіняли. Це 15 соток, що я тут вирощую картоплю, кукурузу, буряки, там, моркву, цибулю, чеснок.
Має вже перші врожаї.
Да, це моя картопля, а це мій лучок такий вродив.
Тут розводить курей та кіз.
Це з-під Полтавки, вона нобізість і Полтавка в скрещенні.
Андрій показує приміщення, яке змайстрував навмисне для розведення кролів. Має їх близько 30.
Вода вся через поїлки йде. Резервуари у мене такі маленькі, літрові.
38-річний ветеран російсько-української війни каже, з дитинства мріяв займатися фермерством. Тільки тепер повернувся до цієї справи.
Це ж їхнє подвір'я, залишилося 13 квіток.
Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.
І малина. Старша вже обпилася, каже, я не хочу поки що.